Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Хотів зробити маленьке роз'яснення по прокачці персонажа. Пройшов ігру і першу стадію Ліліт повністю без тої прокачки. Я думав, що воно все встановлюється на пасивному режимі, а оказалося, що ні. Подивіться. Ми заходимо в камні. Тут у нас є камні, які ми можемо створити. Нажимаємо R2, знаходимо камні, які ми можемо створити. Вибираємо камінь, який доступний, створюємо скільки хочете кількість, скільки у вас виходить. Добре, з тим ясно, камінь тепер у нас в меню. От я думав, що воно все на автоматі вже встановлюється. Оказалось, ні. Так же само і в кузнеца нам треба прокачувати навики, то ще в самому першому місці, в яке ми прийшли, був доступ до того. Я того не зробив і пройшов всю ігру без того усилення. Ви заходите, вибираєте іксом, наприклад, оружие, вибираєте навик, встановлюєте, вибираєте конкретно вашу, наприклад, сокиру, от я її прокачав, і вибираєте, які ви доступні на даний момент атаки і усилення. Вот. Все. А після того, я думав, що воно робиться автоматично. Треба зайти, закалювання предмета і підтвердити то. Тільки тоді воно все зробиться. Без того ні. Так же само з камнями. Ви просто заходите в своє меню, нажимаєте R2, знаходите доступні камні. Вот, два черепа, два шарика. І вибираєте ячейки. Я вже тут їх прокачав і вставляєте. Рахуйте, що ми пройшли всю ігру і того не зробили. Тільки зараз на другій стадії Ліліт я зрозумів, що щось сложновато з нею битися, не вистачає сили, не вистачає левела типу персонажу, бо я не сильно його прокачував. От і все. І робите так, і у вас персонаж взагалі вже повністю, рахуйте, прокачаний. Так що
Здесь это невозможно.
пользуйтесь.